Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
І от перше, що е, хотів спитати у вас, власне, ваша позиція стосовно цього закону, тому що я знаю, що, як я вже сказав, так і у вас величезна, до вас величезна повага військових, і у вас нормальна завжди комунікація будувалась е, з генералом Залужним. Тож, що скажете ви про цей закон?
Насправді, ви абсолютно праві, і те, що соцмережі просто розривають якраз обговорення цього закону, і те, що багатьох людей це лякає, і багато людей починає себе накручувати, це якраз черговий раз показує те, що влада недостатньо працює з власним народом інформаційно, що стосується роз'яснення певних положень. От розповідати, що у нас все добре, що у нас все чудово, вони вміють. Хоча насправді ситуація не завжди така чудова, як вони нам співають пісні. Вони нам розповідають, що треба готуватися до травневих шашликів, а ворог наносить нам удар. Тому о, якраз от, е, той резонанс, який пішов, я розглядаю з двох точок зору. Mm. Перше, те, що е, треба посилювати безпосередньо відповідальність е, за невиконання своїх службових обов'язків на фронті, це так. Але це, це цілий комплекс завдань, який полягатиме не тільки в відповідальності рядових і, і сержантів, а й офіцерів, а також начальників, які планують цю операцію або планують бойові дії, і так само, як і забезпечувати ці бойові дії. Бо дуже часто е, завдання ставиться, ну давайте там вперед, е, розберетесь, е, захопити чи не захопити. І, на, на жаль, така ситуація може бути. Що це показує? Це, по-перше, показує е, не зовсім досконалу організацію підготовки особового складу е, Збройних сил, що треба нарощувати якраз розуміння правильного планування, забезпечення будь-яких бойових дій. Наступне, те, що е, якщо ви вводите певні вимоги до е, виконання службових обов'язків, звичайно, е, ці обов'язки мусять розпо... виконання мусить е, розповсюджуватися не тільки ті, хто в першій траншеї. Бо насправді перед тим, як ту траншею зайняти, мусять проведений цілий ряд заходів. І в першу чергу це підготовка особового складу тут в тилу перед тим, як вони йдуть на фронт. І те, про що я говорив, що мобілізаційний ресурс, мобілізаційний резерв треба готувати для цієї країни. На жаль, пані Маляр тільки на минулому тижні згадала, що це треба цим займатися, а ми про це говоримо з травня місяця. Час втрачено. Але в чому ще один нюанс? Дуже б хотілося, щоб цей закон працював чітко, і я більше ніж впевнений, що якраз завдяки свідомості українців вони чітко будуть виносити на гора Коли будуть намагання перекручувати або не використовувати, знаєте, закон як дишло в своєму бажанні там якісь досягнення якоїсь мети. Але ще, що мені б тоді хотілося побачити як військовому і як громадянину України, щоб закон працював не тільки цей, а закон взагалі працював. Бо наразі у нас часто ми бачимо офіційно, що для знайомих і друзів як треба, а для всіх інших закон. Так от, закон мусить працювати для всіх стовідсотково, незалежності це закон про дезертирство, як ми його зараз називаємо, угу. чи інші закони. І таких прикладів достатньо багато. Це якраз є довіра до влади, і, і в першу чергу військової влади, військового керівництва, політичного керівництва, органів місцевого самоврядування. Все ж таки ж треба наводити порядок. І стовідсотково, що всі грали по одних нотах, а не так, що деякі закривали очі, робили вигляд, що нічого не, не трапляється, ніяких порушень немає.
Так, пане Сергію, якщо ну от е, так узагальнити, то ви все ж таки за, ну, за прийняття, за ухвалення, за підписання цього закону президентом чи проти станом на сьогоднішній день?
Як військовик і е, людина, яка довгий час знає генерала Залужного, я не можу не підтримати його. А от якраз уже разом з ним тоді ми будемо нести відповідальність за правильне виконання цього закону. На жаль, так. І незалежності від того, він головнокомандуючий, як ми кажемо, головний режисер цієї війни, він несе відповідальність перед всім е, українським народом. І якщо він каже, що так треба, значить так треба. Можливо, в певних моментах е, на нього дотиснули, натиснули, але він стоїть перед фактором, що все ж таки ж треба піднімати е, фактом, що треба е, достатньо жорстко піднімати рівень е, військової дисципліни і рівень відповідальності людей, якщо вони е, не виконують свої службові обов'язки.
Пане Сергію, ну от якщо говорити про, так, про рівень відповідальності, ну, вочевидь, якщо про це говорить пан Залужний, то законодавче врегулювання цього питання теж назріло, але хотілося б зрозуміти, от, власне, з чим пов'язана от, ну, ця необхідність робити це саме зараз, тобто наскільки, скажімо, ну, глибокими є ті проблеми, які покликані, який покликаний вирішити цей закон, так? Тому що, ну, якщо на початку, там, чотирнадцятий рік, дуже багато, і ми про це так само говорили відверто, там і в телеефірах, так, там були проблеми якісь там і, і з аватарами, і так далі. Зараз, я розумію, так само спілкуюсь з військовими, цю проблему суттєвою мірою вдалося вирішити, от, але, ну, все-таки про які ще, по, по яких напрямках нам треба працювати?
Ну, по-перше, те, що е, У нас знищена е, система е, військового закон, е, законодавства, у нас відсутня як такова, в тому розумінні, як воно мусить бути, е, військова прокуратура. Е, у нас відсутні безпосередньо е, військові в'язниці, і у нас доходить до маразму те, що навіть під час війни у нас військовики, які е, засуджені чи колишні військовики, попадають в загальні тюрми е, з, е, з засудженими кримінальними злочинцями. І це, ну, є в першу чергу неповага. Навіть в Сполучених Штатах до такого ніколи не спускалися, і у них для військовиків є окремі тюрми. Це також треба чітко розуміти, наскільки це є повагою до тих людей, які захищають власну країну. Я вже не кажу про відсутність взагалі такого розуміння, як військова адвокатура. Хто захищає, хто обвинувачує. Дуже часто з власного досвіду я бачив, як приїжджають дуже добрі е- прокурори, вони непогані самі по собі, вони професійні, що стосується загальних процесів, але вони не є спеціалістами, що в військовому напрямку. І тому їм важко було е- зрозуміти ступінь провини чи ступінь е- реалізації якогось процесу, якщо вони не мають цього досвіду. Тому так само, як і захищати військовиків, люди, які адвокати, можливо, вони в цивільному житті шикарні адвокати, але що стосується специфіки військової діяльності, не знають. Оці провали в сумі накопилися на такі здорові, здорові такі, знаєте, снігову о, кулю, яка привела до того, що ми стали перед фактом, що, друзі, а далі вже нема куди. У нас відсутня раз, два, три, чотири, п'ять. І те, що от зараз вводять цей закон, це, е, якщо генерал Залужний каже, що це добре, мабуть, це реально добре, ми підтримуємо. Мої друзі також це підтримують. Але ж тоді ми піднімаємо питання, а давайте тоді далі нарощувати спроможність взагалі е, військової юриспруденції в повному обсязі.
Е, Перервався, я так розумію, зв'язок. Зараз спробуємо е, зробити так, щоб повернути пана Сергія Кривоноса е, в ефір. Е, Перенабираю так наші редактори. Е, Ви пишете, поки, поки є такі генерали, як Кривонос, ми непереможні. Щира подяка за таких гостей. Слава Україні! Е, так, і от, власне, сподіваюсь, почув пан, пан Сергій е, ваш комплімент від Олега. Олег пише. Е, Пане Сергію, чи чуєте ви мене? Я так, от в продовження просто того, що ви сказали, ну і знову ж таки те, що пишуть військові, так, там же ж є і історія в тому, ну, як знову ж таки вони пишуть, що забирається, по суті, там мовність, можливі, можливість умовного терміну, так, чи дострокового звільнення і так далі.
Так, вже чую.
От як бути з цим? Ну, умовно кажучи, зараз цей закон підписує президент. А ми зможемо потім з ним щось, ну, ми, законотворці наші, я маю на увазі, там, чи під впливом військових, громадянського суспільства, якимось чином його коригувати?
Покращувати?
Ну, з власного досвіду скажу так, що будь-який закон е, може коригуватися Верховною Радою абсолютно спокійно, і е, депутати можуть подавати зміни до цього закону, і так само, як і швидко їх розглядати.
Угу.
Головне, щоб е, це було е, взаєморозуміння е, двох сторін, а не ті, хто тільки карають, а і ті, хто порушують. Тому тут якраз от і я дуже радий, що суспільство підтримало розгляд цього закону. Не питання в тому, як його розглядає, і питання в тому, що якраз от відсутність нормальної інформаційної політики, бо генерал Залужний виступив в самий останній момент. Ні до, ні до того нікому ніхто нічого не казав і е, дуже багато було накручено. Мабуть, якраз от створення цієї системи нормальної, прозорої відповідальності і захисту, бо у нас ступінь вини завжди що мусить бути доказано ще. А у нас дуже часто її не доказують, і з тебе ставлять по факту, що то винен, і це одна з таких величезних проблем в армії. Тому те, про що я говорив, що і прокуратура, і адвокатура мусять працювати в повному обсязі військово.
Пане Сергію, от,
Це треба створити як можна швидше. Тоді це не приведе до викривлень, і тоді це е, приведе якраз до нормального розуміння і е, не приведе до дискредитації військового керівництва країни.
пане Сергію, от, власне, стосовно цього, що ви сказали, дивіться, люди, які виступають проти закону, військові, зокрема, вони просто, ну, на що б'ють? На те, що часто стикаються дійсно там з певною некомпетентністю, м'яко кажучи, так, командирів, які, ну, і ця некомпетентність так само ставить під загрозу, зокрема, і їхнє життя, так? А тепер, по суті, виходить, що, ну, за виконання там, можливо, завідомо нефахового, там, чи, не дай Боже, там, злочинного наказу притягатимуть до відповідальності рядових виконавців, так, а, ну, що, що з командирами? Тобто, чи цей закон, скажімо, ну, чи є у вас розуміння, як бути з цим? Тому що, наскільки я розумію, що цей закон, якщо помиляюсь, поправте мене, не регламентує от цього питання.
На жаль, є загроза того, що можуть бути перекривлення не в кращу сторону, і недобропорядні командири можуть використовувати тільки в його своєму напрямку. Mm. Але я ще раз підкреслю, якраз от наразі і завдання українського суспільства все-таки підняти питання і внести зміни до цього законопроекту, якщо навіть не зараз, то пізніше, таким розрахунком, що цей закон працював сто відсотків в усіх напрямках, не тільки підлеглих, але й начальників, які віддають наказ і безпосередньо забезпечать виконання цього наказу.
Тоді на завершення, пане Сергію, звісно ж, не можу я зачепити, не зачепити свій улюблений політичний аспект, який, ну, мабуть, він є у всьому. Дійсно, політика є у всьому. Ви почали говорити про те, що от, ну, комунікація там з суспільством певною мірою провалена, так? І от генералу Залужному доводило, довелось в останню хвилину виходити, все пояснювати. Дивна дещо так само мені видалася ця ситуація, тому що е, депутати голосують, депутати, яких в нас не люблять, голосують проект, так, е, законопроект, який обурює частину суспільства. Суспільство пише петицію, зараз подивився, вже майже тридцять п'ять тисяч підписів, щоби президент його розглянув. А, ну, часто не, не дуже так, як хотілося б суспільству, реагує на це президент, але реагує пан Залужний, який має, знову ж таки, беззаперечний авторитет в суспільстві, закликає президента підписати цей закон, тобто, по суті, приймає цей удар а, на себе. А, вам не, не вбачається в цьому якогось такого елементу певної там політичної гри? Ну, тому що, по суті, зараз там всі шишки сиплються на Залужному, в якого, ну, часто там в експертному середовищі кажуть, що там політичне керівництво, ті чи інші його представники можуть бачити там, ну, якусь там загрозу чи бажання вклинитись в цю в політику, хоча він сам заявляв неодноразово про те, що політика – це не для нього. Як ви бачите цю ситуацію?
Я погоджуюсь з вами, що е, якраз от те, що Залужного поставили в останній момент по факту щодо підтримки цього закону, е, закону, і з боку е, ані Верховної Ради, ані президента абсолютно не було ніяких, не було проведено ніяких роз'яснювальної роботи, це якраз один з елементів такої е, можливої дискредитації Залужного і зниження його рейтингу серед е, суспільства. Це зрозуміло, бо якраз рейтинг Залужного дуже непокоїть певних е, керівників е, з Офісу президента. Тому вони так розіграли цю карту, е, поставивши Залужного по факту. Залужний підтримує, Залужний, звичайно, як військовик виконує наказ, але, е, шановні друзі, ті, хто писали той законопроект, ті, хто голосували, ну, що стосується голосували, я не впевнений, що е, навіть п'ятдесят відсотків всіх е, депутатів, які проголосували за, навіть читали його, знаючи специфіку е, е, монобільшості в, на, е, в нашому парламенті. Тому, е, на жаль, на жаль, е, ця маніпуляція, яка була здійснена за рахунок, що в останній момент виставили Залужного відповідального і підтримуючого, є майбутньою проблемою щодо можливих негативних наслідків для авторитету генерала Залужного. Це вони так розглядають. Я чітко знаю, що неможливо е, безпосередньо дискредитувати Залужного е, будь-якими політичними іграми, тому що він своїми справами доказав, що він є стовідсотковим воїном, він е, переживає за кожного загиблого, він бореться, що цих втрат було значно менше, але треба чітко зрозуміти, що і Залужний є заручником системи. І систему треба змінювати, навіть під час війни систему треба змінювати і е, піднімати рівень так само і національно-патріотичного виховання, так само е, рівень свідомості, відповідальності кожного громадянина, який відповідно Конституції е, мусить, має право і мусить захищати власну країну. На жаль, не всі, всі е, мають паспорти, але не всі стали е, громадянами по своїй свідомості. От в чому проблема. Це провал тридцятирічної, одної, тридцятиоднорічної історії України, коли якраз відсутність цих речей, які в свій час ми пропонували е, щодо пришвидшення в програмі п'ять кроків, указ номер двісті дві тисячі дев'ятнадцятого року, він би дав значно більший результат. На жаль, цього не сталося, бо влада не зацікавлена е, в певних моментах, що стосується свідомості і е, свідомості власного народу.
Пане Сергію, я вам дякую. Ну, сподіваюсь, багато що покаже все ж таки, чи підпише президент цей закон, чи не підпише, як швидко це буде зроблено. Словом, будемо в будь-якому випадку стежити за ситуацією, тому що дійсно, ну, я от абсолютно не сумніваюся, що всі ми, всі ми працюємо, так, і, і я, і ви, і там українці на нашу перемогу. Ну і дійсно якісь там внутрішні політичні історії не повинні цьому заважати, тому за цим стежимо, тримаємо руку на пульсі. Я вам дякую за цю розмову, пане Сергію.